Просто обзорщик від Бога. Я поки що новачок і можете отримати безкоштовно. Виглядає дуже апетитно. То можна наїстися однією отакою половинкою. Це якась у них теж новинка. То пропав дар мовлення. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Marina Hoks. Сьогодні буде вперше в історії цього каналу огляд на доставку. Ну, або на заклад, не знаю, як вам буде зручніше. Коротше, сьогодні будемо знімати огляд. Тому обов'язково собі підготуйте якусь смачненьку їжу, заваріть чайок, тому що голодними це відео краще не дивитися, буде багато смачної їжі. Коротше, я сьогодні, бачите, супер професіонал зйомка, дістала навіть свій мікрофон, тому що буде щось типу міні-мукбанга, щоб ви чули, як ця їжа приємно хрустить. Не знаю, чи правильно я його підключила чи ні, напишіть мені в коментарях. Я вже, бачите, підготувалася, значить, нафарбувалася і сиджу, чекаю свою доставочку. Сьогодні ми будемо робити огляд на Roll Club, але не звичайний огляд, а я замовила їх усі смажені позиції. Я думаю, що всі прекрасно знають, що Roll Club популярні якраз своїми суші-бургерами і усілякими смаженими штуками, і вони реально у них найсмачніші. Ну, давайте будемо об'єктивні. Я багато де куштувала суші-бургери, але в Roll Club вони реально найсмачніші. Але сьогодні я замовила не тільки суші-бургери, але ще й інші позиції, тому чекаю свою доставочку і повернусь до вас, коли вона приїде. Це перше відео такого формату на цьому каналі, тому обов'язково пишіть, чи подобається вам, чи знімати ще такі відео, і якщо так, то на які доставки. Буду чекати ваших коментарів. Ну і звісно, не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал. І ще вам скажу по секрету, що в кінці цього відео буде розіграш на сет суші-бургерів від Roll Club, тому обов'язково дивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі умови і отримати безкоштовно сет суші-бургерів. Тільки я закінчила знімати вступну частину, мені одразу приїхала доставочка. У нас тут отакі от два пакетика. Зараз будемо розпаковувати. Загалом у мене тут шість позицій, вийшло на тисячу п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Розпаковуємо. О. І, до речі, у мене тут є отакий от купончик на безкоштовний ролдог тунець лосось. Це Roll Club, вони до замовлення від шістсот дев'яносто дев'яти гривень дають отакі от купони. Там і на їжу, і на напої. Тому при замовленні ви ще й отримуєте такий купончик на щось безкоштовне. Це приємно. І тут ще написано, що якщо ви не хочете цей ролдог, то можна суші-шаурму обрати або літр пепсі.
Ага. Тут у нас якраз славнозвісні суші-бургери. І тут у нас приборчики, серветки, палички для ролів. Звісно ж, соєвий, імбир та васабі. Зараз я все відкрию і вам покажу. О, о. А, виглядає дуже класно. А, о, тут такий рожевенький рол у мене є. Дивіться, о, гарний, правда? Це рол Барбі називається. Це якась у них теж новинка. І так, розказую і показую, що я тут замовила. По-перше, у нас тут два суші-бургера. Це у нас суші-бургер Black Лосось. Далі у нас суші-бургер Triple Fish. Отакий от Барбі рол, який я вам уже показала, рожевенький. Тоже на заставку пойдет. Пиздец. Просто обзорщик від Бога, пиздец. Блять, найкращий огляд ever. Я вронила рол, все. На цьому можна закінчувати. Все, всім пока, відео кінець. Піздець, шок-контент. Зараз я все зберу з підлоги і будемо далі з вами продовжувати. Піздець. Маріна, геній. Ні, ну рол смачний, чесно. Ой, господи боже. Я так розумію, що це у нас cheesy roll dog вугор лосось. Отакий от у нас рол True Love називається. Один отакий от горизонтальний смажений рол з креветкою у темпурі. І ще отакий от смажений горизонтальний рол, а тут уже, бачите, така свіжа креветка. Не в темпурі. Коротше, все зараз будемо з вами куштувати. Ні, я боюсь уронити, все, пофіг. Я не, не буду так робити. Просто сфоткаю і все. Налью собі кока-коли, щоб запивати це все. Боже, що за день? Знаєте, в першу чергу я хочу спробувати оцей от рожевий рол Барбі, <laughs> вистраданий, який у нас упав. Візьму соєвий, імбир. Отакий от рол гарненький, рожевенький. Тут і вугор, і лосось, і креветочка. Це, якщо що, я не з підлоги взяла. <laughs> От, давайте його спробуємо.
М, дуже смачно, багато рибки, начинки. Дуже смачний офігенний рол. Плюс мені подобається там і вугор, і лосось, і креветка, все. Все в одному ролі. От. Просто шикарний. Коштує такий рол двісті дев'яносто п'ять гривень. М. Дуже смачно. От я отак от тут поставлю суші-бургери гарненько. Нехай вони у мене стоять на камеру. Я поки що новачок в ваших цих зйомках оглядів, тому якщо є якісь поради, обов'язково пишіть. От на мене прям дивиться оцей от cheesy roll dog вугор лосось. Мені прям дуже хочеться його спробувати. Я бачу тут шматочки розплавленого сиру. Коштує такий рол-дог триста тридцять п'ять гривень, але він, ну, реально великий. Просто подивіться, він реально величезний. От я хочу його спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ого! Подивіться, скільки тут начинки. Дуже багато крем-сиру. М. М. Офігенно смачно. Просто офігенно. До речі, в кінці відео будемо робити рейтинг, що мені сподобається найбільше з цих позицій. Так, ну давайте для різноманітності спробуємо ще отакий от рол True Love. Він у нас коштує двісті шістдесят п'ять гривень. Оп. Це отакий от рол зверху з шапочкою. Всередині тут начинка, шапочка з Філадельфії. І от стільки рибки. Угу. Доволі класичне поєднання смаків. Лосось, Філадельфія, огірок, авокадо. Просто тут лосось, бачите, трошечки обпалений. Тобто він не свіжий, а обпалений. Офігенно, дуже смачно.
Пишіть в коментарях, які у вас улюблені позиції з Roll Club. У мене, напевно, суші-бургери, тому їх ми, звісно ж, будемо коштувати в останню чергу. Наступні позиції – це у нас отакі от два смажені роли. Насправді, я їх навіть не змогла знайти в меню для того, щоб сказати вам, скільки вони коштують. Якщо на момент цього відео вони з'являться в меню, то я вам прикріплю фото. А поки просто скуштуємо. Дивіться, це отак от порізаний рол вздовж, не так, як зазвичай. І знаєте, ще я тут всередині бачу в'ялені томати. Скуштуємо. Отак оце виглядає. З креветкою в темпурі, реально з в'яленими томатами, якщо я не помиляюсь, звісно. Ммм, із лососем. Тут немає Філадельфії. Доволі незвично на смак, насправді. Це щось новеньке. Я не можу сказати, що це не смачно, тому що, я думаю, навіть на відео видно, що це шикарно. Але, знаєте, це такі нові смаки, якщо ви хочете спробувати щось новеньке. Ну і давайте тепер скуштуємо отакий от з креветками. Теж він, бачите, отак от порізаний, але тут я вже бачу Філадельфію і дуже багато креветок, подивіться. М-м. Тут свіжі овочі, Філадельфія, креветка. Чесно вам скажу, попередній мені сподобався більше. На мій смак він смачніший. Ну що, переходимо до найцікавішого, до дегустації суші-бургерів. Але перед тим я хочу сказати, що якщо ви хочете спробувати такі ж суші-бургери, то Roll Club є аж в сімох містах і не тільки України, а навіть у Варшаві. А в Україні є в шістьох містах, я тут пропишу, які саме, в тому числі, звісно ж, і Київ та Харків. І так, першим спробуємо суші-бургер Triple Fish. Логічно, що тут має бути три види риби. Отак виглядає суші-бургер. Вони зазвичай дуже великі. Коштує такий бургер триста п'ятдесят п'ять гривень. Але знаєте, якщо ви не прям супер голодні, то можна наїстися однією отакою половинкою. Куштуємо. М. Тут, я так розумію, креветка, лосось та вугор. Дивіться, скільки начинки. Ну, суші-бургери в Roll Club завжди шикарні. М.
Тут я навіть не сумнівалася. Це неймовірно смачно. Просто найсмачніші з усіх. Просто подивіться. Mm. Я не знаю, чесно, що вам сказати. <laughs> Просто це найсмачніші суші-бургери вся. Mm. Так, тепер спробуємо суші-бургер Black Лосось. Логічно, що він так називається, тому що він чорний. М? У мене к кінцю відео пропав дар мовлення, тому що я дуже сильно наїлася, чесно. І просто це дуже смачно. Але зараз з вами будемо складати рейтинг. І так, якщо ми беремо смажені позиції, на першому місці у мене отакий от суші-бургер Triple Fish. І якщо ви хочете спробувати суші-бургер, то я рекомендую вам саме його. На другому місці у мене буде, як не дивно, оцей Cheesy Roll Dog з вугрем та лососем. Просто неймовірно смачний. Я прям рекомендую вам спробувати, дуже сподобався. На третьому місці у мене буде оцей суші-бургер Black Лосось. На четвертому місці оцей новий отакий от смажений рол з в'яленими томатами та креветками. Ну і на останнє місце я б поставила отакий от рол з креветками. Ну, тому що на мій смак він мені найменше сподобався, скажімо так. З ролів мені, звісно ж, більше сподобався той рол Барбі рожевий, який у мене трошечки впав. Тому що це просто класична Філадельфія з опаленим лососем, це дуже смачно, але той був поцікавіший, звісно. Тому беріть собі на замітку, зберігайте Roll Club, посилання на них я, звісно ж, залишу в описі під відео. Тим паче, що вони дають ще й знижку десять відсотків на день народження, тому беріть собі на замітку, замовляйте Roll Club на свої свята. Ну і, звісно ж, переходимо до розіграшу. Я вам обіцяла, що ви зможете отримати сет суші-бургерів від Roll Club. Для того, щоб це зробити, умови супер прості. Треба просто бути підписаним на мій YouTube канал, також підписатися на TikTok Roll Club і написати коментар під цим відео. Все, всього лише три умови. Підписка на мій канал, на якому ви зараз знаходитесь, підписка на TikTok Roll Club і написати коментар.
Також в коментарі обов'язково вкажіть свій нік в інстаграм, щоб я могла з вами зв'язатись, тому що якщо ви свій нік не залишите, то я ніяк не зможу вам написати. Сам розіграш буде тривати десять днів з моменту того, як я викладу це відео. Тому пересилайте своїм друзям, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, на TikTok Roll Club і можете отримати безкоштовно такий от сет суші бургерів. Все, а на цьому все. Пишіть свої враження про цей огляд і про Roll Club в коментарях. І дякую, що подивилися це відео до кінця. Всім па-па!